Всім привіт, друзі! Вітаю всіх вас на каналі Citrus. Це вже буде точно останній огляд по інжирам в цьому році. Просто не міг його не зняти, тому що цей місяць, вересень 22 року, просто видався неймовірно аномально холодним за всі роки, які я спостерігаю, взагалі якось слідкую за температурою. У нас, для вересня у мене ще такого не було, скажімо так, щоб листя повністю починало жовтіти, а деякі інжири вже повністю обсипались. От, але не дивлячись на це, все одно багато інжирів достигає. Дуже багато я знімаю кожного дня. Один із тих, кого я дуже чекав і хотів спробувати, це інжир Beall. Це перше плодоношення його і просто розмір цієї фіги неймовірний. Вага також досить непогана. Зараз знімемо усі інжири, які достигли на сьогоднішній день, прямо на даний момент, і потім продегустуємо і порівняємо. По іншим молодим рослинам також, по тим сортам різні дами, рімади і так далі. Все, навіть де і були сигнальні плоди, все вже починає обсипатися. Масово обсипаються листя. Я ж кажу, такого за всі роки я ні разу не бачив, щоб оце отак у нас у місті Суми отак обсипалося листя у вересні місяці. Але що маємо, те маємо. Це у нас Олімпіан, один із клонів Браун Турки. На жаль, він не почав збільшувати свої плоди, тому я думаю, що вони вже не будуть дозрівати і просто через тиждень-два осипляться. У нас просто очікуються вже морози, десь тижні через півтора очікуються реальні морози в Сумах. І я думаю, що вже просто нема часу йому достигати, тому опаде він разом з листям так само досить-досить швидко. Тут піде похолодання ще сильніше і просто все почне обсипатися. Нойер Дебілон також одна фіга, і та, мабуть, не достигне вже. Також деякі інші сорти також обсипаються. Це у нас Бугенд. Є ще надія. В принципі, він може достигнути за 5, за 7, за 8 днів, збільшитись і набрати, але будемо дивитися, точно не знаю. Поки ще от в такому вигляді, але також вже масово почалася осінь у цього інжиру. Кримський чорний якраз таки один з тих, хто виростив нормальну кількість врожаю. Я вже знімав попередні дні і ще буду знімати. Достигає він досить швидко, почав набрати колір і І цукор досить непогано. Тому цей сорт, скажімо так, не рідкість, але він себе виправдовує повністю на 100%. Далі хто у нас ще йде? Ох, мій улюблений сорт Лонг. Єдиний, який дав в цьому році пребу. І такі самі великі плоди другого врожаю. Однозначно цей сорт мій фаворит тепер, тому що дуже-дуже крупні плоди достигло, знову ж таки, 4 штуки ще. І стигнуть ще, насправді, збільшується, тому ще є шанс декілька плодів спробувати. До речі, а от чампагне, як вже повністю скинув листя, повністю, повністю, і пішов на відпочинок. Також повністю скинув листя ще у мене Брунсвік, один єдиний. Канадрія обсипається, Дімфі Вайлет щось намагається, але не знаю, чи буде щось, чи не буде. І також з інших, Чикаго Харді. Зняв я всі плоди, були дуже-дуже гарні. Мій ноунейм, який плодоносить дуже активно, плоди дозрівають майже кожного дня. Сорт хоч і не зрозуміло який, але тим не менш інжирів багато, а багато інжирів не буває. Якось так. Тому, що маємо, те маємо, і добре, що маємо. От. Що ще хочеться сказати? Пивний чорний, мабуть, також не достигне, також обсипається повністю. Хані також достигло лише там пару плодів і все. На цьому все закінчилося. Він починає скидати листя і також іде на відпочинок. Також інший Браун Туркі. Зараз я до нього підійду, щоб показати. Також він не дозріває. В цьому році я без всіх плодів Браун Туркі. Ну, це клон Белла Брюнета, так називаємо. Плодів купа, але не дозріло майже нічого. Але в цілому досить все одно непогано. Багато інжирів плодоносило в цьому році перший раз. І, в принципі, плодів ми збирали багато, просто поступово, поступово вони Йшли до столу, і зняти щось масове не виходило, тому що вони стигнуть всі окремо поступово. Отже, друзі, я завжди стараюся максимально, максимально чесно оцінювати смакові якості кожного з сортів, які у мене є. І що я хочу сказати щодо тих інжирів, які достигли. Перше, це сорт Beall, якого я дуже довго чекав, який він саме буде, смачний чи не смачний. В цілому він дуже смачний, не дивлячись на те, що достиг повністю він в холоді. Але є одне але, оце насіння сухе, воно трохи відчувається, коли ти його смакуєш, тому отакий трохи невеликий мінус. Лонг. Инжир просто бомба. Вони достигли, ну, я думаю, на відео дуже гарно зараз видно, наскільки він соковитий. Він просто неймовірно соковитий. Він, мабуть, навіть краще, ніж була бреба ота. Дуже смачний, він дуже солодкий. З усіх оцих інжирів, наперед забігаючи, можна сказати, що він найсолодший. Чудовий інжир, я не знаю, ну, мені дуже він сподобався. Оце шампагни в цьому році і лонг оці, мабуть, най-най-най смачніші. Мій невідомий інжир, також достигши трохи більше, став також дуже соковитим і, в принципі, досить солодким. Не медовий, але дуже-дуже солодкий. Також непоганий сорт. І кримський чорний, Mouason, інжир весь, я декілька розрізав, повністю також отакий соковитий. Тобто інжири стали соковиті, вони повисіли при досить прохолодній погоді, при дощах. У нас дощі йшли, ну, майже кожного дня, більше тижня, якщо не більше навіть. І все одно інжири достигли і продовжують достигати. У нас середня температура зараз, я не прораховував, не скажу, але вночі і плюс 4, і плюс 5 вже, вдень плюс 15, плюс 12, плюс 10. Отака температура. І все достигає, і все в цьому році йде на відпочинок самостійно. Тобто зазвичай це відбувається після приморозків, після критичних понижень температури. В цьому році я думаю, що я їх почну заносити вже, всі ці інжири, тижня через два. Уже майже половина буде без листя, тому що оце пожовтіння, яке ви бачите зараз на відео, це все Ну, буквально відбулося за останній тиждень. Тобто за тиждень отак інжири почали обсипатися. Ще тиждень-півтора, і більшість з них буде вже без листя. Також хочу зробити невеличку вставочку саме по лохині, тому що перше відео в цьому році з інжирами було разом з лохиною, і разом з лохиною буде і останнє відео. От, я не доробив ще грядки, так як я планував, але причиною тому відповідь буде дана у одному з майбутніх відео. Зробимо, все буде класно. Також, що хочу додати, ще жодного вересня, скільки я вирощую лохину, от такого листя не було. Тобто так рано листя не червоніло. Лохина не збиралася на відпочинок у кінці вересня. Зазвичай це у мене відбувається приблизно середина-кінець жовтня. Тобто в цьому році у нас неймовірно рання і холодна осінь. Також невеличкий анонс. Пепіно. Йому ще стигнути і стигнути, в принципі, але з'являються вже полоски фіолетові, які мають бути на стиглих плодах. Сьогодні я один зелений плід розрізав. Він солодкий, але нагадує більше, знаєте, зелену, реально тупо зелену, трохи солодку диню. Ніяких зайвих ні ароматів, ні присмаків, просто зелена недостигла диня. Треба вже потроху починати викопувати, потроху підготовлювати маточники на наступний рік і дати можливість достигнути більшості плодам у теплиці, там набагато тепліше. Тому, думаю, в цьому році будемо як мінімум з якоюсь частиною пепіна. Колорадські жуки зарази також добивають, картоплю вже нема, нічого нема на городі. А колорадський жук, єдине, що знайшов, це пепіно. Але то також, то дрібниця вже, тому що найближчим часом я викопаю, протравлю і підготую до зимовки. Вже, мабуть, треба показувати, як там що в теплиці, бо вже дуже-дуже давно я не показував вам. Я думаю, багато кому цікаво. Скоро, дуже скоро. Отакий от сьогодні у нас вийшов невеличкий екскурс, така коротка дегустація. Насправді плодів було набагато більше, ніж було показано у всіх відео в цьому році. Дуже смачні, дуже класні. Взагалі інжири дуже класна рослина. Не бійтеся її вирощувати і в будинку, і в квартирах, і на вулиці. Експериментуйте, експериментуйте з новими сортами, смакуйте, тому що реально інжири можна виростити в великій кількості і насолоджуватися домашніми плодами, а не купувати недостиглі зелені у магазинах за Ну, за скажені гроші.